Наша позиція абсолютно чітка. У будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Український прапор споконвіку був символом нашої міцної та могутньої держави. Одному з військових підрозділів, де служить кременчужанин Іван Балацький, передали прапор України з підписами командирів Залужного та Марченка. Що це значить для захисників, військовослужбовець з Кременчука розказав нам прямо з передової.
Український прапор завжди втілює не лише образ держави, а й сили духу, що притаманний народові в будь-який час. В умовах війни його символіка набирає особливого звучання. Для кожного українця прапор нагадує про мужність і відданість народу своїй країні. Синьо-жовтий стяг підносить дух, об'єднує серця і наповнює всіх вірою у перемогу. Військовому підрозділу, де служить кременчужанин Іван Балацький, передали прапор України з підписами легендарних командирів Валерія Залужного та Дмитра Марченка.
Нам передали прапор за підписами двох наших воєначальників, генерала Марченка та генерала Залужного. Це велика честь нам отримати такий прапор. Він нас ще сильніше мотивує до боротьби, так як прапор для нас є нашим символом, символом України і символом нашої батьківщини. Ми всі тут маємо його при собі, на шевронах, на нашивках, в наших кімнатах, бліндажах скрізь є наші прапори.
Українські військові ведуть запеклий бій із окупантами, аби на кожному шматочку окупованої землі замайорів синьо-жовтий прапор. Саме він є символом невгамовної волі, відданості своїй країні та надії на краще майбутнє. Військовослужбовець Кременчука розповів про подальшу долю отриманого прапора.
Наразі подальша доля цього прапора ще поки не вирішена, так як є велике бажання подарувати його музею міста Кременчука, але е, сьогодення диктує такі вимоги, що нам потрібен автомобіль. Якщо знайдеться в місті Кременчуці така людина, яка зможе допомогти нам з транспортом, будемо дуже вдячні та зможемо передати насправді в місто Кременчук цей прапор. Якщо ні, тоді будемо просити і інших закордонних наших донаторів, які зможуть нам допомогти, і віддамо їм.
Тож, якщо у вас є змога допомогти хлопцям із автомобілем, прапор стане чудовою подякою. Він нагадуватиме ваш крок до наближення перемоги України. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Кременчужанин Євгеній Кирийонок, який восени дві тисячі двадцять третього року виборов срібло в естафеті з плавання на іграх нескорених у Дюссельдорфі, знову відзначився черговою перемогою цього місяця.
Разом із ним на змаганнях Київ Мілітарі Геймс двадцять двадцять три посів призове місце і містянин Роман Романов. Детальніше про здобутки ветеранів наступний сюжет.
Сила духу тих, хто пройшов пекло війни, дає їм можливість робити неймовірні речі. Ветерани-десантники з Кременчука Євген Кирийонок та Роман Романов здобули призові місця на змаганнях, що проходили у Києві «Київ Military Games двадцять двадцять три» та відборі на United States Air Force Trials двадцять двадцять чотири.
Спорт дуже допомагає в повсякденному житті. Спорт – це більш реабілітація, особливо для військовослужбовців, які пройшли запеклі гарячі точки. Хлопці, які виборюють нашу незалежність, вийшли на старт, це вже переможці.
Євген був першим у плаванні на п'ятдесят метрів, а Роман виборов срібло у стрільбі з лука та бронзу у веслуванні.
Виборов перше місце з плавання з результатом тридцять секунд, п'ятдесят метрів вольним стилем, тридцять секунд шістдесят шість сотих в своїй категорії. Також виступав в стрільбі з лука, зайняв в своїй категорії четверте місце.
Далі були відбіркові змагання на престижний міжнародний чемпіонат United States Air Force Trials двадцять двадцять чотири.
У своїй категорії зайняв в плаванні три четвертих місця. У стрільбі з лука з шістдесяти спортсменів, які приймали участь, зайняв чотирнадцяте місце.
Мужніх чоловіків привітав народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він написав: «Євген та Роман разом воювали проти окупантів у складі сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В З С У. Щиро вітаю хлопців з досягненнями, бажаю успіхів у майбутніх турнірах. Кременчуцька громада пишається своїми ветеранами. Пам'ятаємо, що українці – нація нескорених переможців. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Великого польського друга Кременчука Міхала Штибеля призначено на високу та відповідальну посаду воєводою Куявсько-Поморським. Детальніше про це вже за мить.
Зв'язки Кременчука з Польщею є міцними та довготривалими, і ми завжди радіємо досягненням наших польських друзів, серед яких є Міхал Штибель. Великого польського друга всієї кременчуцької громади призначили на високу та відповідальну посаду – воєводою Куявсько-Поморським. Варто зазначити, що Міхал Штибель був заступником президента польського міста-побратима Бидгоща. І за мирних часів, і під час війни ми плідно співпрацювали та отримували завдяки пану Міхалу багато допомоги для Кременчука. Відтепер він керуватиме великим і важливим воєводством Республіки Польща. На сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав Міхала Штибеля від імені всієї кременчуцької громади з призначенням та побажав йому успіхів у роботі й особистому житті. Віталій Малецький впевнений, що за керівництва Міхала Штибеля на Куявсько-Поморське воєводство чекає велике майбутнє, а дружба і партнерство українських і польських громад міцнішатимуть і розвиватимуться. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Верховна Рада проголосувала за важливий законопроєкт щодо звільнення від П Д В та мита на ввезення в Україну ребів, радіолокаційних комплексів та пластин для бронежилетів. Це дозволить рятувати життя бійців, які ведуть важкі бої на передовій. Сьогоднішній сесійний день у Верховній Раді був плідним. Народні депутати прийняли кілька важливих законопроєктів. Один з них – про звільнення від П Д В та мита на ввезення в Україну ребів, радіолокаційних комплексів та пластин для бронежилетів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Нардеп наголошує, засоби радіоелектронної боротьби дуже важливі, адже вони допомагають виявляти і знищувати ворожі дрони, захищати нашу техніку. А головне – рятувати бійців, які ведуть важкі бої на передовій. Таким чином, новий закон допоможе покращити оснащення З С У сучасною технікою, і наші захисники знищуватимуть більше дороговартісної техніки ворога. Окрім того, на сесії внесли зміни до закону про адміністративну процедуру у першому читанні. Документ стандартизує українське законодавство до європейських норм, вносить зміни до десятків законів, уніфікується термінологія та уточнюються процедури. Не менш важлива і підтримка на державному рівні молодих учених та педагогів, переконаний Юрій Шаповалов. Тож кращим з когорти присудили премії Верховної Ради, а також молодим активістам за внесок у розвиток парламентаризму і місцевого самоврядування. Чоловіка, який вбив та вивіз тіло співмешканки до лісосмуги, взяли під варту. Правоохоронців Полтавщини нагородили, та фахівці кіберполіції радять батькам подбати про безпеку дітей в інтернеті. Про все це більш докладніше у наступному сюжеті.
Стали відомі деталі резонансного вбивства, яке сталося у селі Максимівка Полтавської області, коли у лісосмузі було виявлено тіло жінки. По гарячих слідах правоохоронці затримали підозрюваного у скоєному. Ним виявився сорокатрирічний чоловік, який під час сварки напав на співмешканку. Щоб приховати сліди, тіло у мішках вивіз до сміттєвої ями у лісосмузі. Злочинцю повідомили про підозру та взяли його під варту. дев'ятнадцятого грудня начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов заохотив кращих поліцейських області за сумлінну працю в умовах воєнного стану. Серед них і кременчуцькі правоохоронці. Вже сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук начальник поліції Полтавщини подякував ветеранам та пенсіонерам за службу, відданість професії і досвід. А на Глобинщині у гімназії номер чотири правоохоронці провели навчання дітей, як діяти у надзвичайній ситуації. І у зв'язку з наближенням шкільних канікул поліцейські кіберполіції радять батькам подбати про безпеку дітей в інтернеті, встановити необхідні налаштування гаджетів, якими користується ваша дитина.
Щоб захистити дитину в інтернеті, встановіть необхідні налаштування для захисту пристрою, яким користується дитина. Переконайтеся, що вона зможе відкривати необхідні веб-ресурси, не маючи при цьому доступу до потенційно небезпечних сайтів. При необхідності зареєструватися на певному сайті або створити аккаунт для навчання на платформі, зробіть це разом з дитиною. Не використовуйте для цього вже створені облікові записи дорослих.
Навчіть дітей використовувати надійні складні паролі, різні для кожного ресурсу, і не повідомляти їх нікому. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
На тлі війни, яка вимагає великої міці та стійкості, українці боронять державу. Одні на військовому фронті, інші на економічному. А працівники Кременчуцької філії Полтавського обласного центру зайнятості допомагають громадянам забезпечувати себе та підтримувати економічний фронт України в умовах війни. Які результати з працевлаштування громадян маємо цьогоріч, дивіться далі.
Через російсько-українську війну на наших територіях багато українців залишилося без роботи. Проте навіть в такі складні часи працівники центру зайнятості вирішують питання з працевлаштування населення. Тож протягом дві тисячі двадцять третього року Кременчуцька філія Полтавського обласного центру зайнятості показала гарний результат.
Протягом двадцять третього року в Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості, до складу якого входять Семенівське управління, Глобинське управління, Козельщанський відділ та Горішньоплавнівський відділ, мали статус безробітного три тисячі сімсот двадцять сім осіб. На сьогоднішній день в Кременчуцькій філії зареєстровано одна тисяча одинадцять осіб, які мають статус безробітного. В поточному році всього отримали роботу дві тисячі сімсот сімдесят дві особи, з них це безробітні тисяча п'ятсот тридцять осіб.
Як і раніше, найбільший попит роботодавців спостерігається на кваліфікованих працівників робітничих професій.
Професії, які користувалися попитом до війни, потрібні і сьогодні. Тобто це професії водії, сестри медичні, кухарі, електромонтери з ремонту і обслуговування електроустаткування, електрогазозварювальники, слюсарі та сантехніки, трактористи та бухгалтера.
Крім того, центр зайнятості підтримує програми економічного стимулювання роботодавців до працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Відповідно до таких програм зайнятості роботодавці отримують певні пільги за працевлаштування окремих категорій осіб. Це компенсація роботодавця витрат на заробітну плату при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб під час воєнного стану. У дві тисячі двадцять третьому році сімдесят дев'ять роботодавців, які отримали компенсацію за сто шістдесят осіб. Це компенсація роботодавця при працевлаштуванні зареєстрованих безробітних з числа внутрішньо переміщених осіб і шість роботодавців, які отримали компенсацію за шість працевлаштованих осіб. Компенсація роботодавців за працевлаштування окремих категорій громадян, зареєстрованих безробітних, і в поточному році вісімнадцять роботодавців отримали компенсацію за двадцять працевлаштованих безробітних.
У разі, коли безробітній особі неможливо підібрати роботу на постійне місце працевлаштування, пропонується оплачувані роботи тимчасового характеру для додаткового стимулювання мотивації до праці і матеріальної підтримки безробітних.
До суспільно корисних робіт в поточному році було залучено тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість осіб, відповідно по Кременчуцькій філії. Це роботи, які були пов'язані з наданням соціальної та психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам, це люди з інвалідності, люди літнього віку. Також це ліквідація стихійних сміттєзвалищ, підтримка громадського порядку та залучення до робіт з приготування продуктових наборів, з ремонту автомобільної техніки та плетіння захисних маскувальних сіток на потреби Зе Се У. Також було направлено на громадські роботи в поточному році сто п'ятдесят шість осіб.
Для підтримання конкурентоздатності окремих категорій громадян існують так звані ваучери на навчання. Цьогоріч було видано двісті сімдесят ваучерів.
Ваучер – це документ, який надається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. Відповідно, це за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Навчатися за ваучером можливо за сто двадцятьма трьома професіями та спеціальностями, зокрема це транспорт, освіта, медицина, соціальне обслуговування.
Центр зайнятості відіграє важливу роль посередника на ринку праці, долаючи розрив між роботодавцями та шукачами роботи. Крім цього, надає велику кількість соціальних послуг, які допомагають підтримувати економічний фронт нашої держави. У календарі двадцять перше грудня – День Державної служби зайнятості України. Тож не забудьте подякувати усім працівникам цієї сфери за їхню неоціненну працю. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Одним з ключових елементів нового року є святковий стіл, що стає відображенням традицій, смаків та особливостей родини. Яким стравам містяни надають перевагу цього року та як підібрати продукти з урахуванням підвищення цін, дивіться далі.
Атмосферою Нового року вже наповнюються оселі. Окрім ялинок та барвистого декору, символом свята є смаколики. У кожній сім'ї свої особливості приготування святкових страв – традиційних та родинних.
До новорічних свят готуем обязательно оливье, обязательно шубку, обязательно салатик. Сейчас особенно такие воспоминания хорошие. Салат с крабовых палочек, с хороших крабовых палочек. И сейчас мы вот на работе приготавливали салат с курицей и чернослива. Ой, как, какой вкусный салатик. Ну и обязательно ж, конечно, холодец. Как же ж без холодца?
Син завжди любить олів'є. <laughs> Олів'є має бути завжди на столі. М, А так е, стараємось кожного року щось таке новеньке, можливо, для себе знайти, щось цікавеньке, можливо, там з чорносливом чи з курагою. Ну, в принципі, стандартно курятина завжди.
Ну, я буду, как всегда, оливье под шубой, потом э, салатик с крабовых палочек. Но в этом году, говорят, э, год дракона, рекомендуют не курочку нежелательно, а индюшатину. Поэтому я И юшку приготовлю, ну, картошечку, салатики.
Картошка, там м'ясо, бутерброди, ну, з рибою. Ну, а так особо не наготовлюю. <laughs> Фрукти. Ну, а так, щоб пекти, то ні, не печем нічого.
На жаль, через складне становище в Україні підготовка до новорічного застілля в умовах зростання цін на продукти може здатися викликом. Згідно з даними Міністерства фінансів України, особливо виросла ціна на овочі, збільшившись майже на тридцять три відсотки. Це значний вплив на вибір і бюджет підготовки страв. Картопляне пюре, традиційний гарнір, підвищило свою ціну на понад двадцять вісім відсотків. Також відзначається зростання цін на м'ясні та сирні нарізки на сім з половиною відсотків. Попри зазначені зміни, скласти доступний перелік страв можливо. Перш за все, фахівці радять обирати сезонні фрукти та овочі, надавайте перевагу цитрусовим, хурмі, яблукам чи гранатам, а гарною альтернативою несезонним овочам є соління та консервовані продукти. Визначтесь із головною стравою новорічної ночі, оберіть один вид м'яса чи риби та улюблений салат всієї родини. А на десерт особливо приємно та смачно буде скуштувати домашні вироби. Це не тільки знизить загальні витрати, а й додасть святкової атмосфери та потішить близьких. У новорічний період все частіше з'являються приємні акційні знижки та пропозиції, тож варто звертати на них увагу, адже саме на ваш товар може бути знижка. Тож, попри складний час, радіймо можливості зустрічати Новий рік у вільній та незалежній Україні завдяки нашим захисникам. Та не забуваємо донатити на потреби Збройних сил України, наближаючи перемогу разом. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
дев'ятнадцятого грудня у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбувся цікавий освітній захід «Кава з патрульними поліцейськими». Його мета – налагодити дружній зв'язок між молоддю та правоохоронцями. Як це було, бачили наші журналісти.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука молодь кавувала з патрульною поліцією. У рамках зустрічі начальник відділення зв'язків з громадськістю батальйону патрульної поліції Євгенія Кривошапко в інтерактивній формі спілкувалась з молоддю про важливі теми.
Сьогодні з молоддю ми обговоримо, хто така патрульна поліція, чим вона може їм допомогти, і обговоримо про такий напрямок, як community police, тобто взаємодія поліції громади. Коли молодь може звертатися на лінію сто два, як швидко ми виїжджаємо на виклики, і в подальшому, чи може нам молодь допомогти саме поліцейський.
Учасники зустрічі зауважили, що долучились до спілкування з правоохоронцями, аби дізнатись більше про поліцію, адже вважають це за потрібним.
Мені цікава робота патрульної поліції, як вона живе в нашому місті, чим допомагає, які є цікаві випадки, що відбуваються, і взагалі це сама по собі дуже цікава робота.
Хочемо дізнатись більше про поліцію, як, як працює, як вони працюють, як працює ця установа, е, якісь нові речі для себе дізнатися.
Такі заходи корисні, адже вони допомагають юним кременчужанам не боятись поліції і зрозуміти, що таке спілкування сприяє взаєморозумінню та покращенню відносин між правоохоронцями та молоддю.
По-перше, саме в неформальній обстановці можна зрозуміти, чим займається поліція, чим займається Національна поліція України. По-друге, як виявилося, дуже часто молодь боїться звертатися на лінію сто два і говорити про свої проблеми. Проблеми домашнього насильства або інших видів насильства, особливо про булінг у школі. І саме в таких обстановці можна поговорити про те, як не боятися, що зробити, щоб допомогти один одному.
Під час розмови хлопці та дівчата ставили свої запитання, на які отримували відповіді, а також у кінці була проведена інтерактивна гра про мінну безпеку. Захід організовано Центром життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук спільно з патрульною поліцією за підтримки молодіжного парламенту Кременчука. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці добре розвинені бойові мистецтва. Вихованці КДЮСШ імені Кисельова, які займаються фріфайтом, взяли участь у різдвяному фестивалі з панкратіону та греплінгу. З якими результатами діти повернулись до Кременчука, дивіться далі.
Вихідними у Кропивницькому відбувся різдвяний фестиваль з панкраціону та греплінгу, у якому взяли участь вихованці кременчуцьких спортивних шкіл.
Це такі види спорту, які включають в себе борцівську підготовку і ударну. Панкратіон – це стародавній олімпійський вид спорту, там можна наносити удари руками, ногами, робити кидки, задушливі прийоми, больові прийоми. Греплінг – це напрямок досить сучасний, це вид боротьби, в якому заборонено наносити удари, можна виконувати лише кидки, робити домінуючі утримання, больові та задушливі прийоми.
Загалом у змаганнях взяли участь більше двохсот спортсменів з різних областей України. Наше місто представили п'ять юних борців.
Змагання проводились на трьох килимах. Були спортсмени із Черкаської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Полтавської областей. Десь близько вісімнадцяти спортивних клубів було представлено, а спортсменів десь близько двохсот п'ятдесяти спортсменів.
Тренер з фріфайту Володимир Шамаров відзначив високу конкуренцію на змаганнях, адже останнім часом все більше дітей долучаються до занять фріфайтом, оскільки батьки вважають його більш безпечним видом спорту.
Приймали участь і діючі чемпіони Європи серед дорослих, правда. Та й по дітях Кіровоградщина досить інтенсивно розвивається, особливо греплінг. Тому що батьки більш зацікавлені саме в цьому напрямку, тому що він дає можливість розвиватися і відсоток травмування трошки зменшений, тому що в греплінгу заборонено бити.
За результатами змагань Олексій Желябін виборов третє місце у греплінгу. Тихон Шишмаков посів третє місце у панкраціоні.
Сталося Как тигр. Я его бил по животу. Он мне сделал удушающий. И я проиграл.
Когда я э, был на соревнованиях, мне было страшно, но было сумно, что у меня получил третье место.
У цьому календарному році змагань більше не заплановано. Тепер спортсмени готуватимуться до наступного сезону.
Поїдемо на тренувальний семінар тренерський, який відбудеться в Конча-Заспі, і одночасово там будуть тренуватися збірна України з панкратіону та греплінгу. У мене туди потрапила одна учениця до складу збірної. Тренуйтесь, займайтесь спортом, приходьте в спортивні зали. Слава Україні!
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Україна в цій війні переможе. Світ в цій війні переможе. Правда в цій війні переможе. Слава Україні!